Доброго дня, малята! Сьогодні ми дізнаємось, як людина пізнає світ. Давайте разом поміркуємо, що допомагає нам пізнавати навколишній світ, все, що відбувається навколо нас. Що допомагає нам бачити все навкруги? Так, дітки, це очі. Що допомагає нам чути? Так, молодці, це вушка. А що допомагає нам відчувати запахи? А вже ж, це ніс. Як ми можемо дізнатися, що солодке, що кисле, що солоне, що гірке? Нам допоможе у цьому язичок. Що допомагає нам дізнатися, холодний чи гарячий предмет, твердий чи м'який? Так, це наша шкіра, якою ми торкаємося. Очі, язик, вуха, ніс, шкіра – це наші органи чуття. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, величину, смак і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Завдяки зору всі живі істоти бачать навколишній світ, а допомагають їм у цьому очі. Очі нам потрібні, щоб сприймати світ, відрізняти колір предметів, їх розміри і форми. Очі – це наше віконечко у світ. Завдяки слуху живі істоти чують, наші вушка чують голоси рідних, звуки природи і навколишнього світу. Наші вушка чують. Запахи навколо себе ми відчуваємо завдяки нюхові. Наш помічник у цьому – ніс. З його допомогою ми розрізняємо різні запахи. Завдяки смаку люди і тварини відчувають, що вони їдять. Допомагає всім у цьому язичок. Він допомагає нам відчувати не тільки смак їжі, а й вимовляти звуки. За допомогою дотику люди розрізняють різні об'єкти навколишнього світу. Допомагає нам в цьому шкіра. Завдяки шкірі ми відчуваємо біль, температуру, визначаємо поверхню предмета.
Дітки, давайте повторимо. Очі бачать, вуха чують, ніс відчуває запахи, язик відчуває смаки. За допомогою язика ми вимовляємо звуки. За допомогою шкіри відчуваємо все на дотик. Це все органи чуття. На цьому заняття закінчено. До побачення!